Всім привіт! З вами Світібіт та я Світлана. Пам'ятаєте, в одному із відео я показувала вам, що придбала ось таке намисто, зібрано на ленті, дуже гарні керамічні намистини. Мені дуже воно сподобалось. Воно дуже важке, так, щоб його носити саме в такому вигляді, ну і вже не актуальне. І я хотіла зробити чокер. Хотіла зробити чокер саме от з цих гарних сливових таких намистин, такого кольору, космосу. Мені дуже вони подобаються. Чокер не вийшов, тому що дуже отвори не завжди вони в рівні просверлено, тобто скоса. Оці намистинки дуже гарні, я вам розповідала про них, і взагалі-то керамічні намистини дуже гарної якості, це пластик, і зараз ми побачимо, що саме я зробила з цих намистин. Не всі я намистини використала, звісно, але я вам спеціально вставила цей кусочок відео, щоб ви бачили, що було, і щоб могли зрозуміти, що можна зробити от з таких намистин, і як гарно можна обіграти по-іншому такі намиста. Зараз ми подивимося з вами, переходимо до того моменту, коли одна прикраса стає зовсім іншою.
Давайте поглянемо, що в мене вийшло. Поєднала я ці намистини з мідною фурнітурою. Дуже мені сподобалося таке поєднання. На камеру, можливо, не так чітко виглядають, але завдяки оцим кольорам, таким наче трошки, да, коричневатим, от ця мідна фурнітура дуже сюди підходить. Я намагалася якісь намистини брати, коричневі, ну щось таким відтінком, нічого воно не виходило. Сьогодні сонячна погода, я біля самого вікна, можливо, не дуже передається колір, але я вважаю, що все ж таки гарно. І я посадила ці намистини на піни, прикрила ось такими дисками, потім піни прикрила ланцюжками. Бачите? Дуже гарно. Мені так подобається, оце самий виграшний варіант. В будь-якому випадку можна прикрити пін, будь-які неровності. І ось так я зробила цю намистинку. Поставила такі гематинові проставки, зараз я вам їх покажу.
Вони мені прийшли ось такі, наче негарно пофарбовані, да? Наче ось такі м'яті. Але ви знаєте, саме от в такому намисті вони виглядають дуже цікаво. Вони поблискують. І мені здається, що це навіть не гематинові. Бачите, вони з такими ритвинками, вони більш схожі на лаву вулканічну. Але я реально не пам'ятаю, чесно кажучи, не буду вас уводити в оману, просто показую, як воно вийшло. Ось так я поєднала. Спочатку я ставила ось ці ланцюжки, оцей ланцюжок, але було дуже довге таке вузьке і довге поєднання. Тому я взяла оці ланочки, до речі, ви пам'ятаєте, ось такий ланцюжок, він іде саме от з такими квіточками. Тільки вони йдуть односторонні. Зараз я вам покажу. Ось такі односторонні, і вони коли перевертаються, ну дуже гарно. Ось бачите, з одної сторони. Давненько, я не пам'ятаю також, яка майстриня саме використала оцей такий варіант, коли вона просто поєднала дві, поставила дві таких квіточки разом, і вони вийшли як шишечки. Бачите? І дуже гарно. І як конектор, і воно вийшло двостороннє, таке об'ємне, і не таке велике розстояння між самими оцими намистинами. Я зробила ось такий замочок, тогл. Він дуже гарно сюди вписався, він отак от якби виглядає трошки на бочок, можна його покласти. Взагалі-то спочатку я робила так, щоб тогл був ззаду, його не було видно, і було отаке намисто. Але потім, тому що оцих намистинок 5, а цих 4. А потім я подумала, ну такий гарний тогл, ну чому не зробити так, щоб його було видно? Він, ну, мені подобається, коли я вдягала його і на шийці дуже гарно виглядає. Ось така у мене вийшла прикраска. Покажу вам на манекені фотографії, фотобоксі. Дуже виграшний варіант саме ось таким поєднанням, коли намистини нерівні, центр у їх не по, <laughs> отвори у їх не по центру, то це поєднання ланцюжками дуже-дуже виграшне, тому що в чокері вони, звісно, стояли хто куди. І геть не гарно було. Ну, а ось в такій прикрасі крупна, гарна. Отак я вам покажу колір. Дивіться, який колір. Ось так колір такий, як він є насправді.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Залишайтеся зі мною. Я вам всім дуже вдячна. Бажаю гарного настрою, тихих днів та ночей, теплих, сонячних. Всього самого найкращого. Па-па!